Слава Ісусу Христу, слава навіки, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І знову з приємністю ми вітаємо всіх наших телеглядачів, слухачів і дякуємо Господеві, що ви з нами, що ми молимося. Ми разом з вами стаємо тими прочанами, які йдуть до обіцяної землі з ізраїльським народом. Чому? Тому що вони в неволі були у Єгипті. В єгипетській землі, де вони і в політичній неволі, і в релігійній, економічній, вони не мали свого становища, не мали свого лідера, не мали своєї держави. Вони були там як запрошені гості, і так вони залишилися 430 років жити в тій землі єгипетській, і нарешті вони зрозуміли, що тільки одне єдине – їхня земля, їхня держава, їхня традиція може врятувати їх у цьому світі, де вони асимілювалися із єгиптянами, де вони втрачили свої національні корені в час того перебування у єгипетській землі. Вони зрозуміли, що тільки вони сильні, коли вони як родина. У цій мандрівці з Єгипту до обіцяної землі вони повірили в те, що Господь є їх провідник. Вони бачать руку Божу. Ці чудеса, якими Господь благословляє ізраїльський народ для того, щоб вони вийшли із неволі, для того, щоб вони стали вільними людьми. Наш проект – це повернення в Едем, в рай, в Царство Боже. Часто густо я чую слова, коли люди говорять про те, що помремо і тоді підемо в Царство Боже, чи в пекло, в чистилище. Тоді ми побачимо Бога. Бог починається вже тут, коли ти починаєш свій вихід. Він тебе благословляє, коли ти хочеш бути вільною людиною. Коли ти відчуваєш присутність сили Божої в своєму житті через молитву. Дуже допомагає піст на порозі Великого посту зосередитись в собі, війти в своє серце і зрозуміти, що дерево життя і дерево добра і зла, воно тут. Тут коріння наше в нас, у мені, як я пізнаю, як я зрозумію, як я буду прямувати в цьому житті, так я пізнаю цей Едем, так я повертаюся в Царство Боже, які ідеї я несу. Світла, любові чи темряви і ненависті. Кожен з нас повинен зустріти Бога в своєму життєвому шляху.
Побачити це світло Боже і діткнутися його руки. І розмовляти з ним віч-навіч особисто, як Мойсей розмовляє. Продовжуємо з вами йти тими стежками, якими йде ізраїльський народ. У Синайській пустині вони прийшли до землі обіцяної, і треба зробити декілька важливих кроків. Але найважливіший крок – це перебороти страх в собі. Що ж роблять ізраїльтяни? Яка ситуація аналогічно відбувається зараз в Україні? Яка ситуація в моєму серці? Як інколи буває зневіра може підточувати серце наше? Страх старається заполонити наш розум і уявляти собі, що ми не зможемо дійти до цілі. Це саме відбувається з ізраїльтянами. Цей шлях, цей вихід, ця дорога – це дорога кожного з нас. Це є мудрість, яку дарує Господь із вічного джерела, вічної книги, яка називається Біблія. Амінь. Промовив Господь до Мойсея: пошли людей та нехай розглянуть Ханаан землю, що ось я хочу дати її синам Ізраїля. Пошлете їх по одному з батьківського коліна, та щоб усі з них були князями. Повернулися вони з розглядин краю під кінець 40 днів. І прибувши, прийшли вони до Мойсея та Аарона і усієї громади синів Ізраїля в Паран пустині, в Кадеші, і принесли вістку їм та всій громаді, і показали їм плоди землі. Тож уповіли вони йому, кажучи: прийшли ми в землю, куди ти послав нас, вона так і справді молоком і медом тече. Ось і плоди її. Тільки ж народ, що в ній живе, сильний, і міста укріплені, вельми великі. Бачили ми там і потомків Анака. Амалек живе в землі Негев, а Хетит і Евосій та Аморій живуть у горах. Ханаан же живе при морі, вздовж берегів Йордану. Тоді Калев заходився втихомирювати людей, що були проти Мойсея, промовив: ми так і підемо і посядемо її, стане, бо сили в нас її підбити. Чоловіки, які ходили з ним на розглядини, твердили: ні, мовляв, не в силі ми напасти на той народ, він від нас сильніший. І рознесли вони між синами Ізраїля недобрі вістки про землю, яку розслідили, кажучи: земля, що нею ми пройшли, щоби розвідати її, то така земля, яка пожирає своїх мешканців, а всі люди, що їх ми бачили там, великі на зріст. Ми бачили там і велетнів, синів Анака, з роду велетнів. І самим нам здавалося, наче ми та сарана.
Такими, певно, і були ми в їхніх очах. Паралель з сучасним світом, з реальністю в нас в Україні. Коли ми маємо можливість зараз пізнати цю силу із сторінок Біблії, коли ми маємо цю силу, закладену Христом кожного з нас через хрещення, через віру, ми часто густо також зневірюємося і думаємо, як? Як нам вистояти? І ми бачимо на сторінках Біблії, люди не повірили в свої сили. Їм здавалося, що там такі великі люди, що вони їх не переможуть. Але Господь їх веде. Бог веде людину. І вони злякалися. Читаємо далі. Тоді вчинила вся громада великий галас, і люди плакали тієї ночі, нарікали на Мойсея та на Аарона. Всі сини Ізраїля, вся громада мовляла до них: ой, бодай ми померли в єгипетській землі, чи бодай би померли в цій пустині. І навіщо то Господь веде нас у ту землю? Щоби полягти нам від меча, та жінки наші і діти зробилися здобиччю? Чи ж не ліпше нам повернутися в Єгипет? І мовляли одне до одного: настановімо собі вождя і повертаємося у Єгипет. Господь промовив до Мойсея та Аарона: і доки ця ледача юрба нарікатиме на мене, чув я нарікання синів Ізраїля, що ним докоряють мені. Тож скажи їм, як живу я, слово Господнє, зроблю з вами так, як ви наговорили в мої вуха. У пустелі цій поляжуть ваші трупи усі ви, що були перелічені, усім вашим числом від 20 років і старше. Ви, що нарікали на мене, ніхто з вас не війде в землю, в якій я, піднісши вгору мою руку, поклявся вас оселити, крім Калева, сина Єфуне, та Ісуса Навина. Дітей же ваших, що про них ви казали, мовляв, вони здобиччю стануть, їх я веду туди, і вони спізнають землю, якою ви нехтували. Важливі слова для кожного з нас. Страх, який спонукає людину до того, щоб вона не робила рішучих кроків в своєму житті, щоб вона не повірила в свою перемогу. Він сковує, він забирає сили, він людину чи народ перетворює в раба.
Тому ніколи не можна здаватися. І Бог каже, так як ви наговорили самі собі. Тобто ви відкинули Господа. І як часто ми говоримо, що нам не пощастить, ми не маємо. Ми не в змозі щось зробити. Або сумніваємося, і ми в якомусь такому інертному стані можемо проживати наше життя. Господь говорить, зробіть крок, перейдіть ту землю, залишіть страх. Багато людей говорили про те, що нам колись в радянський час було краще, бо ми були молоді. Ми мали силу, здоров'я, ми жили, ми були оптимістами. І зараз нам здається, що колись було так, а зараз погано. Ми би хотіли повернутися в той час. Неможливо. Все можливо в цьому світі повернути, крім одного, крім часу. І тому Господь дав нам час зараз, в цій ситуації, йти вперед. Ніколи не дивитися і ніколи не думати, що колись було краще. Так дивилися ізраїльтяни і хотіли вернутися в Єгипет. І вони себе запрограмували на те, як Господь сказав, що всі вони поляжуть, бо вони вірили, що вони поляжуть в тій пустині. І ніхто не війде в обіцяну землю. Всі помруть. Кому було більше, як 20 років. Залишаться ті діти до 20 років, вони як вільні, як не раби. Як ті, які хочуть світла і творити в своїй землі, бути сильними, незалежними, творцями свого життя, вони війдуть. І ми війдемо з вами разом. Ми далі будемо продовжувати цю чудесну розповідь і історію про ізраїльтян і побачимо самі себе у цій історії. Що цей вихід їхній – це є життя кожної людини, яка прямує куди? В Едем, Царство Боже. І важливо те, щоб ми пізнали по цій дорозі нашого спрямування до Царства Божого, що рука Божа нас веде. Часто такі чудеса відбуваються, але чи ми помічаємо їх? Тому в час посту зосереджуємося і бачимо, як Бог веде кожного з нас, як Бог присутній у нашому житті. Ми з вами читаємо наступний псалом, 22. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Боже, благослови нас. Чому ми читаємо і чому я після псалма стараюся говорити оту таку спонтанну молитву, яка є в моєму серці, для того, щоб ми всі навчилися роздумувати, проводити медитацію, розваження над тими словами, які ми читаємо. Вони є дуже важливі, вони несуть колосальну енергію. Ми їх читаємо кожного ранку о 7:30 у нас йде молитва в Фейсбуці за нашу перемогу. І ми читаємо псалми і розважаємо над цими словами псалтиря. Кожен з нас Як я сказав, повертається в Едем, крок за кроком. В кінцевому результаті ми дійдемо до нього в кінці свого життя. Фінал – це є Едем, це є Царство Боже, в яке ми віримо. Але по дорозі ми повинні пізнати вже тут, в своєму житті, через особисті контакти, досвід, який я маю в час молитви, розмови з Богом. Важливо пізнати в цій дорозі Бога. І тому кожен з нас може псалом писати, кожен з нас може розважати, роздумувати. Навіть можемо одне слово прочитати і подумати, коли воно запало в наше серце так глибоко, чому це слово стільки енергії мені дає? Можливо, воно застерігає. Можливо, це і пророче слово, а може це слово, яке будує мене зараз, яке хоче підтримати, щоб я не зневірився, щоб я зробив цей крок, звільнив себе від страху і звільни нас, Боже, нашу країну від страху, щоб ми пам'ятали, вірили, що ми йдемо до Тебе, Боже, і з Тобою ми переможемо у цій війні. Господь береже мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці зеленім там Він оселив мене, коло води спокійної виховав мене. Душу мою навернув, навів мене на стежки правди, задля імени свого. Бо коли піду навіть у тіні смертній, не боятимусь зла, бо ти зо мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготовив переді мною стіл на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що упоює, найкраща. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім на довгі дні. Амінь. І ми йдемо до цієї оселі, Господи. І повинні зрозуміти, що найбільший храм – це є наш дух, наше серце, наші всі сили, які Ти заклав в нас для того, щоб дати можливість і закласти основу Твого дому в своєму серці, в своєму житті. І коли, Господи, я живу з Тобою, ніхто не може мене перемогти. Коли народ говорить: благослови нас, Господи, охорони нас, Твоя чаша, Твоє благословення дає нам сили, дає нам перемогу. Тому, Господь, ми з Тобою. Ми прямуємо і відчуваємо цю силу Божу, яка в кожному з нас є. Але вона ніколи не може бути завершена. Як би ми не пізнали Тебе, Господи, Які б ми не відчували благословення, пам'ятаймо, що дорога до Тебе, дорога є безкінечна. Немає кінця Твоєму благословенню. Чим більше ми пізнаємо Твоєї любові, чим більше Ти упоїш нас чашу свого благословення, тим більше ми прагнемо цього джерела, яке Ти нам, Господи, даєш, Твоєї любові і благословення. Пізнаючи особисто Тебе і досвідчуючи в цьому світі, я несу благословення для тих людей, за яких я молюся, і кожен з нас зараз цю хвилину молиться. Особливо тих, які на передовій, які захищають під кулями, снарядами. Господи, нехай ця сила наповнює їх. Нехай Твоє благословення і це світло, про яке ми молимося, допомагає. Допомагає нашому народові, кожній людині. Ми прийшли до кордону, де закінчується життя в неволі. Ми це зрозуміли нарешті. І починається свобода, земля молоком і медом текуча. Воля творити, жити так, як я хочу. Розмовляти на тій мові, на якій я хочу. Мати в цьому світі Бога в своєму серці і церкву, яка прославляє Тебе, Господи, на моїй мові. Церква, в якій Ти перебуваєш. Спільноті людей, які імені Твоєму, Господи, прославляють і просять, і приймають благословення Твоє. Тому, Господь, в сьогоднішній день навчи нас любити Тебе, навчи нас прославляти, навчи нас писати в своєму серці псалми, тобто пісні, вірші похвали, відчути, як Ти благословляєш нас. Ми забули, скільки раз Ти підносив нас із якоїсь хвороби, можливо, і смертельної, скільки разів рятував Ти нас в цьому земному житті, скільки благословляв Ти нас, те, що ми хотіли, ми навіть і, можливо, не зверталися до Тебе, але це все відбувалося, це чудо. Можливо, ми не аналізуємо, але Ти, Боже, пам'ятаєш про кожного з нас. І ми сьогоднішній день згадуємо, що Ти, Боже, нас благословив, Ти нас вів і Ти нас ведеш. Тому нехай воскресне Бог в серці кожної людини. Нехай сила Божа благословляє тих, які зараз на ліжку якихось невиліковних недуг, і ця недуга не дає піднятися людині. Можливо, це і фізична недуга, чи духовна недуга, коли ми паралізовані і не знаємо, як далі поступати. Але Ти, Господь, Ти є наша сила, Ти є наш провідник. І тому схиляємо свої голови перед Тобою, Господь, і слухаємо Твій голос, який лунає в наших серцях.
Стараємося час посту почути цей голос. Стараємося з ним розмовляти. Як Мойсей навіч розмовляє з тобою, Господи, навчи нас цієї розмови. А ти навчиш тоді, коли я і кожен з нас будемо більше мовчати. Це те, що властиве для посту. І ми тоді почуємо те, що властиве для молитви, голос твій, Господь, який говорить ти, і ви всі благословенні, не бійтеся, і йдіть зі мною, і я вас благословляю. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!